Зараз я вам покажу, як можна покращити відео в додатку, наприклад, CapCut. А також саме можна зробити і у Vita та у VN. Заходимо, можна заходити у самі фільтри і вибирати з того, що у нас запропоновано. Бачите, і кольори будуть вже інакше грати. Тут ви можете виміняти яскравість, чи сильно змінюємо, чи чуть-чуть. Виходимо. Також це можна робити вручну. Натискаємо на коригування, яскравість. Бачите, можна міняти. От, контраст, дивіться, як гарно видно зразу гілочки. Насичення може вийти чорно-біле і підкреслити відтінок. Дивимося по моїй іграшці, трошечки занасичено. Експозиція, також темне світло. Різкість. Так, графіку ми не трогаємо, висвітлювання. Можна попробувати, ну мені зараз не підходить. Тінь. Чуть-чуть даю. Температура добре. Віньєтка, щоб ви зрозуміли, це є рамка. Бачите, висвітлення темне, тобто рамочка така візуальна. І зернистість. Це буде таке відео дуже насичене. Даємо чуть-чуть. Ось таке у нас яскраве відео вийшло за допомогою простих налаштувань в самому додатку. Тобто ми можемо вже підкоригувати наше відео, яке буде вже виготовлене.